Доброго ранку, бібліографічні посилання та вихідна стаття видавництва доступні в описі під відео. Якщо ви хочете підтримати поширення наукових знань, підписуйтесь. І чи можете ви поставити великий палець вгору, будь ласка. М'якість є основним критерієм, який спонукає споживачів прийняти рішення про покупку м'яса. Засоби контролю та забезпечення безпечності та рівня м'якості м'ясного продукту є важливими. На жаль, м'якість виявилася найважчим фактором якості для виробників м'яса та м'ясопакувальників. Таким чином, комерційний метод забезпечення незмінно ніжного м'ясного продукту має першочергове значення для покращення сприйняття м'яса споживачами. Методи, що застосовуються окремо або в комбінації, включають механічні, хімічні, температурні умови старіння, електричну стимуляцію, термічну обробку під високим тиском і альтернативне розташування туші. Деякі з цих методів вимагають додаткових періодів утримання простору та праці. Крім того, деякі з цих методів піддавалися критиці через недостатню послідовність розм'якшення м'яса. Концепція розм'якшення м'яса за допомогою ударних хвиль від підводної детонації вибухівки, яка називається гідродинамічною обробкою тиском, була вперше запатентована Годфрі. Гідродинаміка відноситься до руху рідин і сил, що діють на тверді тіла, занурені в ці рідини. Процес обробки гідродинамічним тиском не слід плутати з дослідженнями з використанням високого гідростатичного тиску, який був запроваджений японськими вченими та сягає кінця століття. М'ясо, оброблене гідродинамічним тиском, не виявило зовнішніх ознак змін, але під час приготування воно виявилося значно ніжнішим, ніж необроблені контрольні зразки. Гідродинамічна обробка тиску передбачає підводну детонацію вибухівки високої енергії в контейнері для генерації фронту тиску ударної хвилі зі швидкостями, що перевищують швидкість звуку. Ударна хвиля проходить через рідке середовище і вакуумно упаковане м'ясо розміщене на дні ємності. Ударні хвилі, що генеруються та передаються через воду, рухаються на однаковій відстані від джерела вибухівки залежно від форми вибухової речовини. Ударна хвиля з цільовими фронтами тиску від мегапаскалів до мегапаскалів у процесі обробки гідродинамічного тиску виникає за лічені мілісекунди. Вогонь адіабатичне стиснення води або водних розчинів викликає підвищення температури лише на мегапаскалів залежно від початкової температури та швидкості зростання тиску. Кидання тиску викликає зниження температури на такий же порядок. Оскільки динаміка фронту тиску ударної хвилі в процесі обробки гідродинамічним тиском відбувається за частки мілісекунд і при тиску менше мегапаскалів підвищення температури м'яса чи води практично не відбувається. Термін зберігання м'ясних продуктів, оброблених гідродинамічним тиском, збільшується за рахунок зменшення непатогенної нормальної мікробної флори у зразку.
Мікробна популяція м'яса, обробленого гідродинамічним тиском, не збільшується суттєво протягом приблизно днів зберігання тоді як спостерігається збільшення мікробної популяції необроблених м'ясних продуктів. Висновок. М'ясо є важливою складовою здорового та збалансованого харчування завдяки своїй поживній цінності. Склад м'яса забезпечує ідеальне середовище для росту та розмноження мікробів псування та звичайних харчових патогенів. Ріст і метаболізм мікробів залежить від стану туш на момент забою, типу упаковки та умов зберігання. Мікробне псування призводить до появи кислого смаку, неприємних присмаків, зміни кольору, утворення газів, зміни, утворення слизу, деградації структурних компонентів, зникнення запаху та зміни зовнішнього вигляду. Збереження гарантує, що якість, харчова цінність і їстівність м'яса залишаються незмінними. Слід зазначити, що сучасні м'ясопереробні підприємства не покладаються на жодну технологію консервування. Для контролю ферментативного, окислювального та мікробного псування, низькотемпературне зберігання та хімічні методи є найпоширенішими в промисловості сьогодні. Важливо зберігати м'ясо при температурі нижче відразу після забою, а також під час транспортування та зберігання, оскільки це має вирішальне значення для гігієни м'яса, безпеки, терміну придатності, зовнішнього вигляду та харчової якості. Тому вкрай важливо збалансовано використовувати комбінацію факторів консервації, щоб отримати максимальну користь. Комбінація хімічних добавок, таких як третинний бутилгідроксихінін та аскорбінова кислота, може бути найбільш ефективною для контролю псування м'яса та м'ясних продуктів. Застосування обробленого під тиском м'яса або м'ясних продуктів буде запущено на ринок найближчим часом завдяки розробці справжніх промислових машин високого тиску та зниженню експлуатаційних витрат. Оскільки м'ясо швидко псується через мікроби, рекомендується правильно зберігати м'ясо, щоб воно залишалося в хорошому стані для подальшого використання. Подальша робота над розробкою економічно ефективної техніки консервування без впливу на органолептичні та поживні якості їжі, яку можуть легко застосовувати бідні країни світу, буде корисною.